Раночок! Привіт! Як справи?
Нормально.
Нормально? А ми вас чекали в нашому закладі. Ти до нас хотіла прийти?
Да.
Да? А в яку ти групу вже ходиш?
Так.
У, я вітаю тебе, молодець! Сподіваюсь, тобі у нас сподобається. Так, батьки? А, добрий ранок.
Ранок.
А скажіть, будь ласка, а звідки ви про нас дізнались?
Я побачила сторінку у Фейсбуці, і мені дуже сподобався садочок.
О, дякую вам, нам дуже приємно. Як справи?
Хорошо.
Ти за нами сумував?
Да.
Ух ти, молодець, давай п'ять. До нас прийшов вперше. А звідки ви про нас дізнались?
Ну, ми тут недалеко живемо і знаємо про садочок яскравий.
Дякую, нам дуже приємно. Ти сумував за нами? Ні. А мама сумувала за нами?
Звичайно.
За друзями скучив?
В яку групу привели до нас дитинку свою? Третю в яслі, а перша відходила і старшу, і середню. У мене всі діти у вас навчалися, і друга.
О, дякую, мама така молодець. Дякуємо за довіру.
І вам дуже дякую, ви неймовірні.
Скажіть, будь ласка, а чим подобається вам наш заклад?
Мені подобається садочок всім, а саме головне його головою, його завідувачою Тамарою Сигізмундовною. Це душа закладу. Вона віддає діткам своє серце, свою любов, свою доброту.
Дякую, так і є, сто відсотків настрій. Добре. Добре, ти хотіла в садочок? Так. До друзів своїх хотіла? Ти така гарна, дякую, що ти прийшла до нас, ми тебе раді бачити. Гарного тобі дня. Давай п'ять. Скажіть, будь ласка, як збирались в наш заклад?
З радістю.
З радістю?
Дуже поспішали.
О, дякую, вам у нас подобається?
Забули, забули зашнурувати наш.
А, а, так ні. Дякую, нам дуже приємно. Давай п'ять. Ви прийшли без дитини до нас? Без дитини. Чому? Де дитину забула?
Нема ще дитини.
А чому прийшли до нас?
Чому прийшла, бо я тут буду працювати асистентом вихователя.
О! О, раді вас бачити і welcome в наш колектив. А звідки ви про нас дізнались?
Ми поруч живемо і дуже багато близьких ходять у вас в садочок.
Подобається?
Дуже подобається, яскраві емоції, яскрава <laughs> атмосфера. Так.
Ой, не плачте, дякую. Сумував за нами? За друзями?
А матуся? Дуже. Дуже дякую. Ви у нас перше?
Так.
Так. А звідки про нас дізнались?
Від сусідів.
Від сусідів, добрі сусіди. Що говорять сусіди про нас?
Дуже класно.
Дуже класно. Дякую, нам дуже приємно. Раді бачити вас в нашому закладі. Давай п'ять. Сумував за нами? Да. Молодець! Як, як нам приємно. Скажіть, будь ласка, вам подобається в нашому закладі?
Так, дуже подобається, подобається атмосфера, свята та е, навчання.
Скажіть, будь ласка, чи будете радити наш заклад іншим друзям своїм, наприклад?
Звісно, будемо найкращий садочок Житомира.
У, дякую! Давай п'ять, давайте обніматися.
Somebody save your soul, cause you've been sinning in the city. I know too many troubles, all these lovers got you losing control. You like a drug to me, a luxury, my sugar and gold. I want the good life every good night, you're a hot one to hold. Cause you don't even know I can make your hands clap. Said I can make your hands clap. Somebody save your soul, cause you've been sinning in the city. I know too many troubles, all these lovers got you losing control. You like a drug to me, a luxury, my sugar and gold. I want your sex and your affection when they're holding you close. Cause you don't even know I can make your hands clap. Said I can make your hands clap. Every night when the stars come out, am I the only living soul around?